До нового навчального року залишилося менше 2 тижнів. Відтак батьки школярів вже розпочали підготовку. Купують шкільне приладдя, одяг, взуття, наплічники. Скільки цього року коштує зібрати дитину до школи, дізнавались журналісти Терену. Як кажуть батьки, найдорожче зібрати першачків, адже їм потрібно придбати все одразу. Відтак за покупками батьки приходять із заздалегідь підготовленими списками. Зі старшими учнями та ученицями вже дещо легше, адже частину речей у них залишилося з минулого року. Одним із найдорожчих шкільних покупок є наплічники.
Торік так складалися, що канцтовари до тисячі, тисячу з чимось, цього року майже до 2000. Рюкзачки, бачите, теж у нас йдуть для молодших класів від 900 гривень до навіть 3300. Це фірма, дивіться, Кайт, вони пенали йдуть об'ємніші, міцніші, всередині мають відділення всякі, і тому вони відповідно 550-400 гривень. Це дорожчий виробник. Є дешевший наш барвінок, пенали по 150 гривень, по 100 гривень. І також дитячі є від 80 для першого-четвертого класу, туди, де є резиночки, щоб все собі закладати.
Цього року подорожчала канцелярія, кажуть продавці. Простий олівець коштує від 3 до 15 гривень, гумка до 35 гривень, ручка від 4 до 40 гривень, щоденник обійдеться від 80 до 200 гривень, зошити однотонні від 6 гривень, кольорові від 10 до 40, кольоровий папір від 20 гривень, кольоровий картон від 40. Обкладинки на зошити 20 гривень за 10 штук, на книжки від 60 до 80, залежно від кількості, фарби гуаш від 80 до 140, акварель 60-100 гривень. Під час вибору канцелярії також потрібно зважати на смаки та уподобання дітей, помітили продавці.
Молодші дітки надають перевагу малюнкам. Їм головне, щоб модний бренд був зараз. Більше лабуба, стічі, хлопчики майнкрафти і так далі. А мами хочуть, щоб якісніше було. А старші хочуть все попроще, без малюнків, чорний рюкзак, чорний пенал, чорний щоденник, особливо для старших класів, щоб мало вже кольорів було і щоб вони були вже стильні. І
Зошити, пенали, щоденники. З футболістами треба. Люблю футбол. Ну, має бути зошити з футболістами якимись, командами, або з м'ячами, або зі стадіонами. Щоденники теж з футболістами.
Як розповідають батьки, якраз почали купувати своїм дітям все необхідне і поступово готуються до початку навчального сезону.
До школи ми вже готові. Ми купляли рюкзак приблизно 2000, щоденник в районі 80, пенал, це десь було 150-160 гривень, ручки, зошити, олівці. З одягу також оновили спортивний костюм, взуття. Рюкзака купили в Кайт, щоденник в канцелярії біля дому, <laughs> я не пам'ятаю, як називається.
Почали ми з рюкзачка. Рюкзачки різна, звичайно, цінова політика, але дешевших, ніж від 1800, немає. Ми купували спідничку і піджачок.
1400 гривень. Блузочка 500 гривень. Туфельки 700 гривень. Буквально 10 зошитів в косу лінійку, 10 в клітинку. По мінімуму 3 ручки, 3 олівчика і кольорові набори. Кольорові олівці, картон.
Загалом, щоб зібрати учня та ученицю до школи, згідно з підрахунками Терену, потрібно в середньому 5700 гривень, тоді як минулого року можна було вкластися у 4500 гривень. Нагадаємо, 18 серпня уряд запустив державну програму «Пакунок школяра». Тепер батьки та законні представники першокласників отримують одноразову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень через застосунок «Дія».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.